Вітаємо! Вітаємо!
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світився, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, happy birthday to you. З днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження. І уночі у 12 всі тебе в цей день вітають, подарунки, побажання, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, життя хай буде свято, щоб не кипіла голова. Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, happy birthday to you. З днем народження тебе, вітаю уся
Арсенчик, іди сюди. Іди.
так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження.
Давай навколо зробимо, навколо. Давай, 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 давай.
А ви в центрі.
Є тут.
Добре, добре, поаплодуйте сьогодні Лук'яну. Да, він народився. І Мішки, побажання від Мішки. Мішка бажає Лук'яну бути завжди здоровим. Бажаєш? Бажаєш. Щастя бажаєш? Мішка? Бажаєш. Радості. Да? Багато друзів, да? Бажаєш? Да? Багато грошей. Бажаєш? <laughs> Бажаєш, молодець, Мішка. Ну і насамперед це мирного неба, да? Щоб закінчилась війна, да? Щоб всі були в мирі, жили в радості і в щасті. Добре, давайте ще одну пісеньку потанцюємо. Готові? Да.
Тимур, пошли нападать на Михаила. Давай.
Веселі діти, по той бік екрану, не злазять з дивану,
Давай ты, давай ты. Давай, давай ты.
Повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе
Так, не бити, не бити, не бити.
Обережно, обережно. Бити не можна, не можна.
На моїх сідницях синці від рушниці, якби не кінтуха, рожеві вуха, без нього би пісня була без кладуха. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вмів влучно стріляти, і той, хто не вірить, що я сильний. Я скоро повернусь, ще декілька серій, але б не хотів сваритися з режисером якогось осла. Привезли на зйомки,
Аліна, давай к нам.
десь у лісі
Давай. Давай,
тебе привітати повітряну кулю,
Давай, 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 давай. Давай, то музыка сейчас закончится. Давай. Алина идет.
Добре, добре. Тепер давайте так зробимо, да? Будемо казати наше побажання для маленького Лук'яна, да? А потім для Мішки. Мішка буде виконувати ваше побажання. Ну, наприклад, там вушками, носиком, хвостиком, подпригнути. Да. Давайте одне побажання і по черзі.
Здоров'я, помахати ніжкою.
О, ніжкою. Молодець, молодець. Добре, наступний.
Кажи побажання спочатку. Лук'яну побажання.
Щоб був щасливий Лук'янчик.
А побажання ведмедику?
Щоб щось зробив.
Які?
Ведмедик зробив носиком.
Носиком.
Носиком, да.
Носиком, носиком.
Молодець, молодець. Наступний.
Щоб завжди радував батьків. І щоб ведмедик підстрибнув.
О, молодці, молодці, далі.
Бажаю Лук'янчику щирих друзів, щасливої долі і мирного неба над Україною. А побажання ведмедику – оплески, оплески. Дякую.
Бажаю Лук'янчику мирного неба, здоров'я. А медведику носиком.
Ну, Мішка може і вушками, і хвостиком махати, так що не забуваємо. Він дресирований у нас, да.
Передавай, передавай.
Обняти, да, давайте.
Бажаю своєму внучку Лук'яну здоров'я, всього самого найлучшого.
Вище мікрофона.
А Мішки пригнути.
Ух ти! Спасибо.
Бажаю Лук'янчику здоров'я, всього самого найлучшого.
Мікрофончик, мікрофон.
А Міші хорошого здоров'я і мирного неба.
О,
Нашому внучку Лук'янчику бажаємо щасливого дитинства під мирним небом і здоров'я крепкого крепкого. А ти, ведмедику, привітайся з усіма за ручку. З дітками от так. Дякую, дякую. Дякую.
Так. Давайте, Мішка ще не робив, да? Він вушками ще, да? Не махав. Давай, Мішка, нам помаши вушками всім. Всім. Молодець, молодець. Ну і давай вже хвостиком, раз ти вушками навчився, то хвостиком теж вмієш, да? Добре, добре. Ну і давайте останню пісеньку, да, Happy Birthday заспіваємо, да? І потім будемо фотографуватися, да. Молодці, молодці, давайте тепер встаємо, будемо фотографуватися всі, да? Давай біля. Так, біля, ну да, десь так. Спочатку.
Посередині, Наташа. Наташа, Наташа, ближче. Можна, так.